Ви знаєте, що я часто говорю про те, що страхами треба боротись і вибирати страхи, які від найменші до найсильніших страхів. Ну і я часто ділюсь, що я дуже боюсь висоти. Мій чоловік на нашу річницю сказав, що йдемо, прокатаємося на підйомнику. Останній раз, коли я каталась на такому підйомнику, я кричала від страху, Псалом 22, і заріклась, що більше ні разу не буду на ньому кататися. Ну, чоловік сказав, ні, давай боротися з страхами, зараз я буду підійматися на тому підйомнику. Я не знаю, що буде, але з страхами треба точно боротися. Дуже страшно насправді. Ну все, я сюди залізла, сижу, тут поряд мій чоловік, який мене на це підбив. Ну що ж я за душоопікун, якщо не буду боротися зі своїми страхами? Ви знаєте, що страх висоти насправді це страх смерті. Бо я боюсь, що я зараз грохнусь з цієї висоти, і от страх дуже зжимає. Хочеться звідси поскоріше злізти. Я не знаю, на що я сюди залізла. Зараз я вам покажу цю висоту. Поки що все не так то й погано, але якщо подивитися наверх, то там буде все дуже складно. Мені вже страшно. Нащо ти мене сюди повів? Ну нащо? Я жила спокійним життям. Нащо мені ті підйомники? Ну нащо?
Що хочеться сказати? Keep fighting.
О, Боже. Ледь дихаю. <laughs> Я не хочу. Я не хочу тут бути. <laughs>
Так, тепер ви зрозуміли, хто настоящий душеопікун. Душеопікун справжній той, хто опікує душеопікуна.
Боже, головне не дивитися вниз.
Так що <laughs> відкриваю, відкриваю очі.
Ви не уявляєте просто, що внизу. Подивись, що висота яка.
Ой-ой-ой.
Боже мій милий, Господи, ніколи в житті.
Далі буде ще вище. Це тільки початок.
Дякую тобі. Дякую. Як я борюсь з страхом?
Серія номер 2. Як я консультую душеопікуна. Так що дивіться, якщо вам треба консультації, вам треба звертатись не до душеопікуна, а до того, хто консультує душеопікуна, тобто до мене. Так що дивіться, коли дуже страшно, треба робити що?
Дивіться, дивіться, як я борюсь з страхом.
Крок назустріч страху.
Да, це точно.
Ось що і робить Еліна Володимирівна. Зараз вона сіла, вона дивиться спокійно страху в очі.
Не дивлюсь спокійно, мені страшно. <laughs> Я просто не дивлюсь нікуди.
Ти дивишся в небо. Дивись в небо, і тобі буде це допомагати.
Боже, а поряд пролітають на такій висоті люди.
Це як в духовному законі. Коли ти дивишся в небо, тобі легше стає на душі. Ти просто дивись в небо і не дивися вниз.
Точно. Фу.
Щасливі люди катаються просто там, господи, боже, поможи мені. Там Буковель чарує. Ну що, друзі, я на підйомнику, мінус одна фобія. Ви знаєте, з моїм чоловіком не так страшно насправді. І це нагадує мені принцип боротьби з страхом. Страх нагадує про те, що нам потрібен хтось, хто сильніший, хто контролює все, хто може зберегти наше життя і в руках кого наше життя знаходиться. Страх нагадує нам, що нам потрібен Бог. Тому підбадьорюю вас сьогодні боротися зі своїми страхами. Почніть з самих маленьких. І пройде час, і ви розберетесь з самими великими. Страх перед висотою був достатньо великий страх в моєму житті. Тому я дуже рада, що сьогодні в мене була можливість його побороти. Тепер трошки потримаюсь, бо ну дуже високо. Ну, дуже високо, дуже страшно.
Тут низько.
Та ну що ти брешеш? Ну не низько.
Тут низько.
Та дуже високо.
Дуже низько, глянь вниз.
Да, подивіться, як високо.
Дуже низько, глянь вниз.
Друзі, брехня не допомагає при боротьбі з страхом. Краще знати правду і триматися за щось міцне. <laughs> Да, я за тебе тримаюся.
Тут низько, тут дуже низько.
Старі ми стали, сидимо на лавочці тут. Бачите, така лавочка.
Не лавочка, а качелька.
І такий краєвид. Так можна сидіти і качати.
А качелечка.
А все після того, як я поборола свій страх.
Да.
Прямо на горі.
Так що, друзі, хто одружений, бажаємо вам працювати. 20 років — це тільки початок.
І знайти свою лавочку з таким краєвидом.
І знайти свою лавочку і гойдатися на ній. Гойдатися на ній.